Камнік – це одне з найстаріших містечок в Словенії, яке розташоване біля підніжжя величних Камніко-Савінських Alps лише за півгодини їзди від Любляни. Камнік – це поєднання історії, культури та природи. Тут можна прогулятися старим містом, відпочити на природі чи вирушити в гори. Усе поруч і дуже зручно. Це місто ідеально підходить для тих, хто хоче відчути справжній словенський колорит без натовпу туристів. Населення цього містечка приблизно 13 тисяч мешканців. Є школи і садочки, а також центр освіти, реабілітації та навчання для дітей і молоді з особливими потребами або хронічними захворюваннями. Над Камніком височіють руїни двох старовинних замків – верхнього та нижнього. Звідти відкривається чудовий краєвид на місто та гори. До речі, ціни в закладах значно дешевші, ніж в столиці Любляні. Давайте разом подивимось меню і напишіть в коментарях, як вам ціни. Підійматися на гору, звісно, я не планувала, тому одяг мій і взуття не відповідало, але нічого страшного. Бо краєвиди, які ми побачили, того 100% вартували. До речі, піднятися автомобілем до Старого Граду також можна. Звідси можна побачити унікальну велику планину, куди з'їжджаються туристи з усього світу. Камнік – це ідеальне місце для тих, хто хоче перезагрузитися, побути в тиші і насолодитися неймовірною природою. Тому, хто обирає місце для проживання в Словенії або просто подорожувати, рекомендую звернути увагу на це містечко. А також не забудь підписатися і поставити лайк.